Військові, ви маєте право на перерахунок грошового забезпечення і отримати двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. З дві тисячі двадцятого по двадцять третій рік військовослужбовцям неправильно нараховували виплати. Замість актуального прожиткового мінімуму брали показники ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Через цю помилку, яку пізніше визнав і виправив суд, військові частини не зробили перерахунок. У підсумку більшість військових, окрім Нацполіції та Де Ка Ве Ес, недоотримали в середньому шість тисяч гривень щомісяця. За три роки це може сягати двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми допомагаємо повернути ці кошти. Спочатку готуємо та подаємо рапорт у частину, якщо надходить відмова, звертаємось до суду та супроводжуємо справу до отримання виплат. Якщо хочеш перевірити, чи маєш право на компенсацію, напиши в коментарях «перерахунок» або зателефонуй нам за номером телефону нижче. Наш юрист з тобою зв'яжеться і пояснить усі деталі. Не залишай свої гроші держави, поверни те, що належить тобі по закону.